Дерева пилять, сусіди сваряться. Ліквідація високих тополь одному з дворів багатоповерхівок по вулиці Громова у Костянтинівці поділило його мешканців на два ворогуючих табори. Коли прибули працівники служби єдиного замовника та умікнули бензопили, мешканці одного з під'їздів живим колом стали на захист дерев. У мене восьмий етаж і и... сонце неймовірне. Ну кромі цього ще хочеться сказати атом, що дерев'я молоді. 33-34 года деревьям. Я специально посмотрела в интернете, средняя продолжительность жизни тополя 80-150 лет. То есть деревья не представляют опасности как гнилые. Отстояли свои деревья и все, чтобы хоть у хати чуть-чуть прохладнее было. А у вас какой этаж? Шестой. А, шестой. Кондиционер есть? Нет, нет. Летом... Какие пенсионеры? Кон... кондиционеры? коллекционеры, кондиционеры? Вот девятый этаж. А, летом сколько у вас градусов в квартире, когда жара? І 30 бувають, і даже 32. Як з'ясувалося, комунальники просто відреагували на звернення цієї групи жителів будинку, які підготували заяви про знесення дерев. Основний мотив гілки створюють загрозу для вікон та балконів. Вийшли на шум люди. И мы заградили І ми заграділи свої писали, ходили, просили, щоб удалі ці дерев'я, тому що бьются окна, б'ються. А мы не просили. Ну, вас оставили. с Ми, оставили. Ну, ми, оставили. ми два дні збільшилися, щоб каналі... поставити завал. Що ми прийняли а два діти, ді. посмотрите, как як от ці каналізації корні ага. там. У підсумку після залучення місцевої влади та детального вивчення ситуації було ухвалено компромісне рішення. То полі біля під'їзду, де мешкають захисники дерев, чіпати ніхто не став.